Батьки загиблого захисника з Прикарпаття допомогли придбати тепловізор та квадрокоптер для військових. Гроші, які збирали на лікування свого сина, після його смерті віддали волонтерам благодійного фонду «Країна нескорених». Нагадаємо, Василь Надурак з Турки отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Військовий помер у київській лікарні. Окрім батьків двадцятитрирічного захисника, до збору коштів долучилися також учні та педагоги закладів освіти П'ядицької територіальної громади, а ще багато інших благодійників. Більше розкаже Любов Оліградська, керівниця благодійного фонду «Країна нескорених», яка вже повезла техніку на фронт. До слова, ще один квадрокоптер надіслали українці, які мешкають у Великобританії.
Зараз от я назву цих людей, але вони дуже-дуже скромні, незважаючи на те, що душі вони дуже величні для мене. Якщо всі пам'ятають історію, коли ми збирали на реабілітацію нашого військового, який був важко поранений, Василя Надурака, особисто на мою картку прийшло сімдесят тисяч гривень. І мені після похорон зателефонувала мама Василя і сказала, що потрібно ці кошти розділити там, де їх не вистачає. Тобто вони частину передали нам на закриття збору квадрокоптера, а частину вони передали на тепловізор. І ось завдяки таким великим, але скромним людям, батькам, які пережили велику втрату, та й це взагалі була втрата велика для нашої громади. І саме завдяки таким людям ми, волонтери, маємо можливість купляти таке необхідне для наших військових. Це квадрокоптер «Мавік» для наших айдарівців. Дуже сильно нам в зборі на тепловізор допоміг наш місцевий ліцей. Систематично вони організовують благодійні ярмарки, де продають різноманітні солодощі. Також я знаю, що велику роль в зборі коштів беруть педагоги. Вони систематично також скидаються коштами. Тепловізор поїде в Гуляйполе. Хлопці також очікують, тому що у них є, але це вже покращений варіант, це вже дорожчий, для того, щоб вони могли відчувати себе в безпеці і зупиняти ворога, коли він буде до них підходити занадто близько. Ну, ще один квадрокоптер передали з Англії шістдесят восьмій єгерській бригаді. Там наші емігранти також організовували різноманітні благодійні аукціони.